Що для вас таке страх на сьогоднішній день? Уявіть собі, що б ви не дивилися в новинах, що б не ви дивилися, де б не проходили якісь події, все побудовано на страху, щоб вас налякати. Ви хочете відкрити бізнес? Страх. І завжди ким пугають? Правильно, налоговою. Якщо ви хочете щось збудувати, наприклад, вам що кажуть? А, страх, кредити. Все б, куди ви б не кинулись, або б що б ви не розпочинали, у вас завжди в першу чергу буде що? Правильно, це буде ваш страх, котрий вам нав'язує суспільство. Бо суспільство живе в страху. Ось і все. Думайте.